Фольклорний ансамбль «Калинові зорі».
Дозвольте зайти до хати.
Дозволяємо, дозволяємо.
Та з Нещеретова привіт вам передати.
Дякуємо, дякуємо за привітання.
Ми вам сіємо, посіваємо, з Новим роком всіх вітаємо, щоб не знали ви ніколи від Миколи до Миколи, ні хвороби, ні біди, ні великої води.
Щоб мичало у хліві, реготало у дворі, щоб сиділи у печі короваї й калачі.
Сієм, сієм, посіваєм на щастя, на здоров'я, на нове літо, на високе жито. А вони наші йдуть.
А тепер пригощуємо чаном. Пригощайтеся.
Егей! А ось і ми з Снігуронькою. Та не самі, а з голосистими дівчатами та хлопцями Нещеретівської слободи. Дозвольте з Новим роком вас привітати і побажати всього найкращого. А це здоров'я, добробуту, миру і злагоди у ваших сім'ях.
Щиро дякую вам і цього вам бажаю.
А чи готова ти, господине, Новий рік святкувати?
А чого ж готова? Завжди готова.
Хай щастя й здоров'я безмежним тут будуть. Хай добрі в житті зустрічаються люди. Бажаємо вам лише світлої долі. В усьому й завжди лише вільної долі. Шановна господиня, за старовинними звичаями ідуть у гості з подарунками, тому прийміть від нещеретян наші гостинчики.
Красно дякую вам, жіночки. Дай Бог вам здоров'я. Всього найкращого.
Скуштуйте нещеретівських вареників, ох і смачнющі! Їжте на здоров'я!
Щиро дякую вам за ваші пісні, за ваші побажання. Хай вам щастить.
Дозвольте ще раз усіх привітати з Новим роком і побажати всього найкращого. А ми, громадо, пішли далі по слободі, а то родичів багато і день дуже короткий, а всіх треба привітати.
Ну й заходьте ще до нас, не забувайте.
Зайдемо, зайдемо.